Міська учнівська рада відновила свою роботу після 2-річної перерви. Упродовж року школярі проводили різноманітні заходи для чернівецьких учнів та для мешканців міста. Маленькі депутати влаштували безліч акцій, зокрема до Дня закоханих «Вільні обійми», до Дня землі створювали картини на землі крейдою, також провели акцію «Екологічний вибух».
Дуже сподобалося, так все масштабно. Поспілкувалися з депутатами, це теж нам дуже було приємно, особливо, що назвали нас маленькими колегами, це теж дуже приємно. Сподіваємося, колись, можливо, це стане нашим місцем роботи.
За плідну роботу міська рада вирішила нагородити учнів і влаштувала поїздку до Верховної Ради. Кажуть, вражень багато.
Це досить такий важкий крок був, щоб знову все запрацювало як раніше, але я вважаю, що все було досить добре, всі здружилися, це дуже добре.
У наступному навчальному році учнівська рада для більш ефективної роботи планує долучити усі школи міста.